Сьогодні ми знаходимося на базарі Нива, ринок Нива. Тут багато чоловіків, жінок, які принесли з дому те, що можна продати. Вже зараз продають квіти на могилки. Тут також ось можна придбати багато чого цікавого. Квіти продають, різні речі, одяг, взуття, книги. Людей багато, там продукти продають. Назарчик сьогодні весь день вередує, щось він без настрою весь. Так? Без настрою. Йому все щось не подобається. О, кактуси продають. Ось так. Трошки вам покажу, що відбувається сьогодні на базарі у Чернігові. Можна придбати різні тапки, взуття кімнатне і не тільки кімнатне. Ось круглий павільйон накритий, там, де продаються різні продукти харчування. І не тільки. Вибор, бачите, який вибір. І тут ось
А вона вже 86 года, вже 87 пішов. Каже, ти що, не на
А яка ціна отакого?
А
20 гривень такий, 25, ось 55.
Я вам сьогодні 5 минут посижу.
Так у меня нет таких нервов, как у вас.
Такі стінки. А ось такі в яку ціну?
С герберой то по 100 гривен там.
Да. По 100 гривен.
Там двойная обмотка, там большой венок.
Угу. Дякую. Бачите, вибір є. По 10 гривень маленькі букетики. По 12 є, по 55, по 350 троянди. Назар взагалі без настрою сьогодні, не знаю, як довго він висидить. Там теж продається. Ось бачите, скільки всього цікавого. А у нас колись вдома були отакі коврики, кругом лежали. Моя бабуся, продуктовий ринок, бачите? Моя бабуся Марія в'язала сама такі коврики. В іграшки ми не підемо, Назар уже побачив. Побачив. Що? Що?
Зараз сходимо туди, куди потрібно мамі, а тоді туди, куди потрібно Назарчику. Добре? Угу. Ось магазин іграшок, він уже побачив вас. То ми там купували пульт, як для телевізора. Ось, бачите, меблі. Ну, не як для телевізора, а дійсно для телевізора пульт. І тому зараз знає вже, де іграшки продаються, ті, які йому потрібні. Ось також тут продаються костюми спортивні. Оце ми сьогодні прийшли подивитися, що тут продається на базарі. Розпродаж. 100 гривень штани, куртка 200 гривень, дитячий одяг. Зараз підемо туди, де продається одяг, покажу вам меблі. Також. Зараз, зараз, Назарчик. Собачка гавкає? Угу. Не знаю, як тут йдуть продажі у них. Чи є взагалі продажі, чи немає. Так, подивимося, що тут є. Чоловічий одяг, штани чоловічі. А чому закритий?
Не, он просил шестой.
А скільки це годин, що це все закрито? Це вже все.
Просил шестой.
Ось. Чоловічі костюми. Зараз я пройдуся і потім до вас повернусь.
Ми зараз, на жаль, уходимо сьогодні раніше.
Раніше, да? А чоловічі костюми в яку ціну у вас?
Багато костюмів, 1800, они просто завешенные все висят, получается.
Повністю чорний, якщо без всяких вставок.
Чорний є 1800, є 2, є 2550. Ну і це я не знаю, це не повністю, мабуть.
Ні, не повністю.
Ні, отут.
А.
Ну, короче, я кажу, 1800, 2 і 2500.
Угу, добре, дякую. Так, курточки, штани різні, куртки. Бачите, чоловічі костюми від 1800. Що, Назар? Ну, з Назаром я нічого не зможу вибрати. Хотіла подивитися собі спортивний костюм, але тут нереально щось вибрати з Назарчиком. Вибір є. Добрий день. А у вас є жіночий костюм з камнями на рукавах, на цьому нема такого. Так, футболочки ось є по 300 гривень мінімальні. Також тут, бачите, джинси, футболки, дуже багато вибору. Тут ось спортивні костюми є. Ну, ціни не пишу, тому що ціна міняється кожного дня, кожну хвилину, можна так сказати.
Ось різні шкіряні куртки вже закривають базар, тому що вже, мабуть, час такий. Ось курточки гарні також. Ага, ціну не пишуть. Ну, це десь 1802. Оця чорненька більш-менш така під пальто. Або це бежева теж нічого так. Зараз в моді ось такі коротенькі куртки. Це для жінок постарше. Теж ось бірюзова дуже гарна. Ну, не для мене, це я як прицінююся як для жінок постарше. Мені така не підійде. Я полюбляю більш молодіжний стиль, такий більш спортивний стиль. Дуже люблю носити спортивні костюми. Ось дивіться, чоловічі, гарні, елегантні такі костюмчики. Це кому на офіс, то 559-й бутік. Штани, куртки. А яка ціна такої куртки?
2650.
2650. А поруч молочна також? Також 2650. Добре, дякую. Це бутік 546. Тут теж ось багато вибору. Спортивні костюмчики і куртки. Такі. Бачите, там закриваються, мабуть, там погано йдуть продажі, тому закриваються. А тут іще працюють. Значить, продаж є. Зараз спитаю. А яка ціна такого спортивного костюму? Чорного. 2500. Добре. Розмір L є? Є. З капюшоном я маю на увазі.
И брюки с манжетом можно поставить прямые такие.
Угу. Добре, дякую. Так. Бачите, значить, можна домовитися, каже. Видно, погані продажі, воно ціни видно. То вони готові віддавати дешевше. Взуття різне. Бачите, тут он величезні цінники, одразу видно, яка ціна. 1500 курточки чоловічі, бачите, а жіночі 2650, він сказав, така куртка. Ну, не дешево, я б сказала. Але ж залежить від фасону, від фірми, від закупки і так далі. Тобто ціни формуються це в залежності від. Є великі розміри, бутік 537. Мені цікаво. Доброго дня. Ціни ж висять у вас таким шрифтом великим, дякую.
У нас разные цены.
Так, куртки, куртки. Бачите, зараз також така. А отака курточка в яку ціну? Біла.
Біла?
Да.
1500 уже.
1500, бачите? 1500. А кросівочки такі. Все є. Гарні. Бачите, я не знайшла такого спортивного костюму, як я хотіла б. Дуже багато чоловічого одягу. Дуже-дуже багато саме чоловічого. Взуття різне. Ну, вже приймають товар. Ми прийшли зараз десь 13:30, мабуть. Там домашній текстиль, там сумки. Ринок немаленький, можна знайти те, що потрібно. Ось також спортивні костюми чоловічі. Ну, то мені сподобався цей чоловік, що показував. Ну, останній, де я дивилася. Да, в яку ціну? Це зимні чи весна?
Тут немає зимніх, це весняні.
Весняний, да? Ну просто він такий плотний, наче трьохнитка, мабуть, да?
Ні.
Ні, яка ціна його?
Гарний трикотаж, 2800.
2800, добре, дякую. 2800. Це таке, да? Теж плюс-мінус, така ціна. Так. Ну і це, бачите, там без капюшончика 2800. Тут дорожче на виході, чим всередині. Там 2200, наче він сказав, і можна домовитися. А тут курточки ось ще є. І дитячі, і жіночі, і шапки. До речі, нам Назарчику треба шапку глянути. Ну, в прямому ефірі я це робити не буду, тому що ми не зможемо поміряти нічого. Хоча зараз доходимо в цій шапці, що є. Дивіться, тут дуже-дуже багато цих на могилки букетів. У минулому році я тут купувала. Напишіть, до речі, у коментарях, як ви відноситеся, як ви ставитеся до букетів штучних на могилках. Добре, дякую, друзі, усім, хто був зі мною. Зберігаю зараз це відео, зможете переглянути, кому цікаво. Будемо завершувати лайв-трансляцію, бо вже час мені переглянути те, що мене цікавить. А з телефоном в руках я це зробити не зможу, мені не дуже це зручно. Ось зараз, дивіться, ще пройдусь тут трошечки. Ось таке текстиль.
Ну, взагалі на базарі місця дуже-дуже багато. Можна дуже багато варіантів. Бачите, скло пробите. Акція. Дуже варіантів багато для бізнесу, тому що дуже багато місця. Ось весільний салон, салон Людмила 759. Але ж, мабуть, людей небагато, які бажають відкрити свій бізнес. Якщо стільки закритих бутіків, я думаю, вони не просто закрилися, ну, може, там відсотків 5 і закрилося від того, що вже пізно. Але ж все-таки це субота, це гарний день заробити, тому я думаю, більшість із них закриті, тому що просто немає там людей, які чимось торгують. Ось, до речі, тут шпалери ще продають. Зараз я пройдусь, тому що далі там інструмент. А от шпалери я покажу вам. Можливо, когось буде цікавити. Шпалери бутік там Ось, бачите, тут теж закривається. Але, о, яка краса. Оце в Кості в кімнаті схожі. Воно так гарно, а коли на стінах і вся кімната така, то не дуже, чесно скажу. Ось килими різні. Це 945-й бутік.
Это тільки ти собаки, тогда вот это
Ось. Бачите, 944-й. Різні килими. Гарні. Ну, зараз вже не модно, я вважаю, килими. У нас жодного килима немає. Я не люблю ними гратися. Їх треба постійно вибивати від пилюки. Ось такі гарні шпалери. Так, 931 бутік також. А тут я купувала плівку, яку можна наклеїти на тумбочки, ну, переклеїти кухню, наприклад, кому не подобається вигляд кухні, то можна переклеїти. Плівка спеціально, така самоклеюча. Це хто хоче зекономити гроші. Так, ось костюмчики ще чоловічі. А яка ціна сірого по центру? Оцього, да. 2500. Угу, дякую. Ось розпродаж курточок.
Це що, обзор робить? На що?
Ну, просто на ринок Чернігів в Ютубі, да.
Да?
Хочете, потім напишіть в Ютубі Чернігів ринок і будете дивитися себе.
Ага.
О, джинси різні. Бачите, ну, в принципі, базар не закривається, бачите? Кепочки різні.
Кепочок дуже багато.
А ціна отакої яка?
500.
500. Дякую. 500 гривень. Ну, мені подобається все-таки. Да, окуляри, окуляри. Назар проснувся. Ну, він не спав, я просто кажу, проснувся. Назару окуляри дуже подобається гратися з ними. Не було сонця, було дуже холодно. Постав ніжку, будь ласка, постав ніжку. Назар, став на місце, бо буде валочка. Ми їдемо. Назар, у тебе вдома є окуляри. Назар дуже полюбляє гратися окулярами. У тебе вдома є окуляри? Навіщо тобі ще? Це я тут знімала, да, вже? Знімала. Да, була. Там ще базар є, тут уже закінчується, закриваємося.
А курей что ты не заведешь?
Ось ще є чоловічі. Ну, більше чоловічого, чим жіночого. Я взагалі не бачу спортивних костюмів жіночих, хотіла подивитися. Взуття є різне також. Бачите, шкіряне. Все, будемо завершувати нашу лайв-трансляцію. Дякую всім, хто був зі мною. Гарного, тихого, мирного дня всім.